Практикуючи скандинавську ходьбу, можна легко виконувати рекомендацію 10 тисяч кроків щодня. Під час кожного тренування організм збагачується киснем, розширюються адаптаційні резерви організму, підвищується витривалість або, іншими словами, працездатність. Цікаву та корисну методику піших оздоровчих прогулянок розробили і практикують в українському клубі скандинавської ходьби "Крок", що працює в Кривому Розі. Місцевих скандинавів можна зустріти у парках та скверах, а ще на довгих дистанціях національних та міжнародних змагань. Про життєві перемоги кроківців говоримо в програмі "Спортивна середа". Це інструктори криворізького клубу Людмила Поліщук та Наталія Волошиненко. Дякую, що завітали до нашої студії. Пані Людмила, ну, перше запитання до вас, і розпочнемо, мабуть, із знайомства. Розкажіть про себе і розкажіть, як увірвалася у ваше життя саме скандинавська ходьба.
Скандинавська ходьба в моє життя несподівано ворвалася. Зараз, бачите, я спортивна така, <laughs> молода і гарна. А до цього мільйон болезней. Це з хвороб було, це дуже багато. Там болить, сям болить. А мій вес був дуже-дуже великий. А от, схудла я, займаючись скандинавською ходьбою, на 25 кілограм. А от, починаючи перед цим, оце ж зав'язую там шнурочки на своїх ботиночках. Наклонилася, бах лобом об пол, підлогу. Ой, щось треба з цим робити. <laughs> Ну, як сходами сходить десь там, ну, другий там поверх, все. Вже зупинялась, там одишка така, задуха була, що. А тепер на дев'ятий поверх я бігом вибігаю. От. Ну, скандинавська ходьба – це любов з першого кроку. Це як пішла до Наталі, перше заняття, перший крок зробила, все. Собі думаю, буду я теж інструктором. Трошечки підучусь і буду. Наталя мені все казала, ну вже пора, вже пора. Кажу, ні, я сама ще цього не відчуваю, треба ще трошечки. <laughs> Ну і збулась моя мечта, я стала інструктором. А зараз не тільки ми з Наталією інструктора, ми і тренера, ми і судді, і реабілітологи, ми все.
Наташа, скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день людей об'єднує саме клуб "Крок"?
Ви знаєте, основний склад залишається вже на протязі 5 років один те саме, але приходять нові люди, вивчають техніку скандинавської ходьби, хтось уходить в свободне плавання, а хтось залишається з нами. І дуже багато, кстати, до речі, під час війни наш клуб обновився. І дуже багато у нас на змаганнях вже є дебютантів, були і в Києві, і планують їхати в Дніпро. То так кількісно сказати, 100, 200, 300 – це дуже складно, тому що є ті, які під час початку війни виїхали за кордон і там залишились, хтось повернувся, хтось тренується і за кордоном, і ми маємо з ними зв'язок і готуються до змагань. Тому ну, так кількісно сказати складно, але постійно десь чоловік 100 в полі зору у нас є.
Де тренуєтесь зазвичай?
Зазвичай у нас основні 4 локації, там, де приходять наші групові тренування. У Людмилки на Східному 2 і на Квітковому годиннику. І, до речі, на Квітковому годиннику треную і я, і Людмила, тільки в різні дні, щоб було так, знаєте, як ті, хто працюють, на вихідних. Ну, от, наприклад, в суботу Людмилка, в неділю я. Бо як вони під час тижня робочого, вони не можуть, да, виділити якісь дні. А тут, будь ласка, ви можете вихідні, один день у мене, один у Людмилки тренуватися. І ще у нас є локація біля Саксаганського виконкому в сквері Героїв Чорнобильців і в парку Шахтарський. Це те, що постійно двічі на тиждень тренування відбувається. У мене о 8 ранку, у Людмилки поки що 9 ранку йдуть наші тренування.
Людмила, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, зважаючи на те, що з 2021 року скандинавська ходьба вже була визнана офіційним видом спорту, чи допомагає вам от саме скандинавська ходьба як вид спорту підтримувати спортивне довголіття?
Ну, сама скандинавська ходьба, вона оздоровча. А спортивна – це ще краще. Бо ти настільки такі вимоги до себе ставиш в тренуванні, які, скажімо, дають дуже гарні результати. У мене астма була. Задуха така була, що я, ну, невелика така горка, і я вже дишала дуже тяжко.
Можна я додам? На перше змагання Людмилка їхала з інгалятором, і вона нас проконсультувала, каже, якщо щось трапляється, будь ласка, ось мої ліки. Ось, ну, слава Богу, все пройшло, ми нічого не використовували.
Так.
І так по сей день, наскільки я знаю.
Ви знаєте, настільки в мене зараз легені розроблені. Я пішла, ну, кожен рік я перевіряюсь. І мені кажуть, та ну, чого ви сюди прийшли? Кажу, ну, у мене астма була, і кожен рік я перевіряюсь. Та нема у вас ніякої астми, у вас такі легені, у космос летіти.
Вам лікарі порадили займатися скандинавською ходьбою, чи все ж таки якось так знайшли саме кроківців, знали, що є ця організація? Як?
Я нічого не знала про те, що в нас тут є скандинавська ходьба у Кривому Розі. Але мій доктор сказала, що, каже, вам чимось потрібно зайнятися. Ну і прийшла додому, взяла ноутбук, відкрила, і мені тут бах, Кривий Ріг, скандинавська ходьба. Набрала номер, відповіли, і через день я вже була на тренуванні у Наталі. Не сама, вже й подругу свою <laughs> привела.
Скажіть, будь ласка, як у вас, от, враховуючи те, що все ж таки воєнний стан, чи вплинув він на проведення якості і на проведення змагань? От, чи стало їх більше або, можливо, менше? Ну, от, чи відбуваються певні зміни?
Звичайно, трошки все воно вплинуло. Минулого року ті змагання, ну, які відбувалися, ми намагалися брати участь. Це була у нас в Україні саме в двох змаганнях ми брали участь у Львові і в Києві, тому що вимоги основні, щоб рядом було бомбосховище, звичайно, і якщо звучить сирена, змагання повинно припинитися і до моменту того, коли вже буде відбій. І знову починається, ну це дуже складно, але слава Богу, Бог милував, і що на одному, що на іншому не було тривоги, і змагання прийшли, все добре, все було. Ну, і ще один такий момент. Завжди у нас відбувалося, було якнайменше дві дистанції, 5 і 10 кілометрів. Зараз проходять тільки на дистанції 5 кілометрів, і зараз у Дніпрі ще буде флешмоб. Це така заохочувальна дистанція. Ті, хто хочуть себе випробувати, ну це не на час, це так дівчатка, щоб вони вже психологічно, мабуть, були до наступних змагань, були вже готові.
Людмила, а ви попередньо сказали, що у вас була польська така історія, да? От в 2022 році ви, як вимушена переселенка з України, потрапили до Польщі і там змогли все ж таки теж знайти для себе скандинавську ходьбу. Розкажіть про цю історію, будь ласка.
Такий внезапний від'їзд був 8 березня, такий подарунок незвичайний, скажімо, в лапках. Палиці були при мені, але палиці, коли сідала у потяг, вони так вискочили. Син, який проводжав, він забрав палиці. Поїхала я туди без палиць. Приїхала, ну там чимось треба займатися, не будеш сидіти і дивитись по сторонам. І щось волонтерам я сказала, що я інструктор.
На мене так подивились трошечки, так, ну, не такий вік, щоб я там, ну, така жіночка, та ще горем трошечки пришиблена, війна же ж. От. А потім через день до мене підходять і кажуть, а ви б не хотіли при нашій гміні, ну, там, городський совет, от, міський совет, типа, давайте будете проводити у нас скандинавську ходьбу спочатку для переселенців, а там буде, побачимо. Кажу, у мене палиць нема. Ну і тут написала нашому президенту, не знаю, що робити, як будь, бо нема палок, а тут група вже є. І він так дуже швидко мені вислав пару палок. І так вони швидко прийшли, що... І, ви знаєте, спочатку, от перше заняття було, це прийшли наші переселенці і ті, які з бойових дій, там, де були обстріли, з такими засмученими очима. Після заняття, бачу, дівчата вже посміхаються, очі горять, кажуть, все, коли буде слідуюче тренування? Після цього вже почали приходити поляки. І поляки, була група в мене поляків оздоровчої ходьби і спортсмени. Ну, ви знаєте, я ще там і працювала, жила при монастирі і допомагала своїм сестрам-дівчаткам, котрим вже дуже гарно за 70, по хазяйству, по господарству. От. І ці тренування спортсменів проводились у лісі. Ми бігали, як у ті лані. <laughs> Виматувалась я дуже, але це було настільки приємно. І нас, коли я уїжджала, я в місті Ізабелін була, то мені дуже багато подарків надарували, і гості. Зараз ми ось їдемо у Польщу на змагання чемпіонату Європи, і вже запрошення мені туди, дівчата запрошують полячки. Давайте зустрінемось, ми дуже скучили.
До речі, динамічна ходьба з палицями – дисципліна, що не потребує якихось особливих умов, спортивних майданчиків та арен. Тому скандинавів можна побачити у будь-яких куточках міста. Бадьорі, позитивні та енергійні – це саме про кроківців, які ведуть активний спосіб життя та впевнено прямують до поставленої мети. Прошу переглянути наступну відеодобірку.
Ну, зважаючи на те, що ми побачили, без інструкторів тут ніяк. Скажіть, будь ласка, щоб стати інструктором, потрібен певний досвід, цьому вчать, чи є якісь семінари? От розкажіть, будь ласка, про те, як ви стали інструкторами.
Так, звичайно, у нас в Україні скандинавська ходьба зародилась з 10 червня 2010 року. Заснована була перша українська школа скандинавської ходьби Ігоря Єфименка. Саме він заснував цю школу і провів перший майстер-клас на набережній у Дніпрі. Хоча сам він із родом з нашого Кривого Рогу, але поїхав, як всі студенти, вступати до вишу, в медичну академію, там і залишився. Ось тому і, так сказати, батьківщина скандинавки являється Дніпро. Ось, і з того часу пішли навчання інструкторів, і на цей день вже, мабуть, виданий 699, а може вже 700 сертифікат, тобто 700 інструкторів по всіх містах України, де є, так сказати, з'явились такі бажаючі, як Людмилка в свій час, що я буду інструктором, з першого тренування сказала, що вона свої плани здійснила. Так, звичайно, є, зараз вже йдуть навчання, спочатку це йде онлайн, звичайно, теорія, і потім є відділ, так сказати, практичних занять, і проходить екзаменування, і сертифікація проходить інструктора. Ось. І кожен інструктор отримує свій сертифікат, на базі якого якраз він і працює. І, до речі, такі сертифікати, тільки англійською мовою, передавались Людмилці, що вона має, так сказати, такий статус, має право працювати. Ось. У нас в нашій федерації існує якраз віце-президент по навчанню, це Ольга наша Мачигіна, яка якраз відповідає за це все навчання.
А загалом, як би ви могли охарактеризувати цьогорічний змагальний сезон? Наскільки він врожайним на нагороди, медалі був для криворіжців? І наскільки все ж таки виконали ви ту мету поставлену, до якої йшли?
Минулий рік був дуже врожайний, а цей, так сказати, сезон тільки розпочався. Розпочався він для нас, те, що стосується офлайн, з 29 квітня. Нарешті ми на рідних теренах мали змогу виступити. Да, 10 представників нашого клубу разом з бігунами. Була наша дистанція 5 кілометрів в парку Гданцевський на змаганні «Психоколо». Ми нарешті вже були, і дівчата казали, нарешті, подружка якраз Людмилка каже, нарешті ми разом. Вони бігли свої 10 кілометрів, 21,42, а ми йшли свої 5 кілометрів. Ось, це був тільки початок. Дівчата вже вернулися з змагань відкритого чемпіонату Києва. Це теж був перший, саме відкритий чемпіонат в Києві. І зараз готуємося до Дніпра в червні і до Європи, якраз, як Людмила казала, в липні. То ми ще тільки розпочали. Я думаю, вже, мабуть, восени ми скажемо, наскільки він був урожайний, бо зараз тільки ще, ну, дуже-дуже нема ще по чому. Перші спроби були дуже цікаві. І дуже цікава траса була в Києві. Вона живописна, дуже складна, дуже ще таких трас ще не було для нас. От ми вже скільки їздимо, я, наприклад, з 19-го року, то такої траси, мені здається, на чемпіонату світу було набагато легше, ніж у нас в Голосіївському національному парку, те, що відбувалося якраз ось у травні.
Наталія, ну а кого могли би ви виділити от серед найуспішніших, хто найкраще проявив себе?
Ви знаєте, дівчата всі, і дебютанти, і наші основний спортивний, так сказати, костяк нашого клубу, як завжди, Неля привезла своє перше місце. Це для нас вже, як сказала її донька, залишилось тільки ще кубок з Європи перевести, і в тебе вже буде повний набір, бо вона ж чемпіонка і України, і областей. Ось. А дівчатка, вони, ви знаєте, так як наші змагання, вони проходять на рівні, змагаються і любителі, і професійні спортсмени, то для того складу, який приймав участь, наші дівчата дуже достойно виступили. І Альбіна Сушко, і Людмила Василівська, і дебютантка наша Віра Комар. Дуже достойний час був. Ну, ми сподіваємося, що рідні, так сказати, тропінки в Дніпрі будуть ще краще. То побачимо, як воно. І команда набагато більше йде до Дніпра. То ми сподіваємося, що буде трошки більше нагород.
Тобто сказати, що скандинавська ходьба – це користь для здоров'я, це не сказати нічого, так?
Взагалі так, так. Тим паче, що ми працюємо вже з 19-го року з людьми з малим залишком зору і зовсім без залишку. І зараз якраз наш Андрій Догорян, він хоче себе спробувати на цій дистанції. А з 19-го року наш клуб «Крок» ще дуже товаришує з клубом «Гайтвокер». Це якраз є такий існує клуб в Києві, який, мабуть, єдиний в Європі клуб для слабозорих і незрячих, ну, які є чемпіонами і світу в минулому році на дистанціях в різних вікових категоріях. Ось, то це і реабілітація, і суперспорт, і знаєте, і життя, знаєте, і сенс життя для декого.
Мгм. А чи долучаються до криворізького руху скандинавської ходьби переселенці, внутрішньо переміщені особи?
Так. Прошлої осінню ми робили похід на Солене озеро. І вже звідтиля йшли в наш парк щастя на Східному. Дівчата хотіли подивитись, що ж таке за наш такий щасливий парк. І за нами жіночка біжить. "Дівчатка, дівчатка, підождіть, візьміть мене з собою". Ну, як оказалось, що вона переселенка з Маріуполя, в неї там чоловік загинув, вона сюди переїхала. І їй дуже це сподобалось. Ми їй подарували палиці, і вона займається з нами на Східному два рази на тиждень зі мною, як з інструктором, і ще кожен день ходить сама. І досягнення в неї вже дуже гарні. Вона психоколо, яке було у нас тут змагання у Кривому Розі, вона перший раз виступала і першу медаль заробила, і така щаслива.
Тобто якихось конкретних телефонів, як вас знайти, немає. Так, є, ну, є сторінка, можливо, так, у Фейсбуці, але достатньо і просто прийти до будь-якого скверу або парку, побачити вас на ранковому тренуванні, і нема ніяких проблем. Можна стартувати і починати. Так?
Звичайно, зі статтєю приходять, прочитали статтю про скандинавку і приходять ті локації, які там були перелічені. Все.
Міжнародні старти будуть у цьому році? Заплановані якісь?
Так, в цьому році ми їдемо на змагання у Польщу, це чемпіонат Європи у Варшаві. Ми вже там налаштували собі і житло, <laughs> вже і налаштували собі, де ми будемо ходити, де ми будемо там змагатися, щоб трошечки місцевість знати, щоб не заблукати.
Ну, а ми будемо чекати від ваших вояжів і від ваших виступів чудових, чудових новин. От, і бажаємо, щоб у вас все так складалося, як наразі. Рухаєтесь уперед і потрібно рухатися далі. І головне, щоб цей рух був успішний і приносив вам задоволення.
Дякую вам.
Дякую.
Що ж, залишається додати, що позитивний вплив скандинавської ходьби на організм очевидний. Самі ж піші оздоровчі прогулянки – це не лише універсальний вид навантажень, а й можливість відчути змагальний дух, поліпшити настрій, зміцнити імунітет, нормалізувати сон та ефективно позбавлятися нервових переживань. Все це пропонує криворіжцям український клуб скандинавської ходьби «Крок» та його активні представники. На цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.